Ми приїхали погуляти в Палермо. Місто Палермо — це столиця Сицилії, Сицилійського острова. Сьогодні пропоную прогулятися та послухати щось цікаве. Щодо символу голови мавра, то тут читаємо дуже цікаву легенду, яка розповідає, що в завойовницькі часи арабами Сицилійського острова приїхав якось араб, в якого закохалася місцева дівчина. Вони покохали один одного взаємно, а потім виявилося, що вдома в араба його чекає дружина, діти. І от коли він вже хотів повертатися додому, ображена сицилійка вбила його і відрізала йому голову в знак помсти. Цю голову вона виставила на балконі, посадила в нього базилік. Сусіди були вражені таким цікавим кашпо, да, вазоном, що вони почали шукати, де їм також замовити таке кашпо у вигляді чоловіка. Дуже цікава легенда. Що цікаво, що ця легенда, цей символ кашпо мавра є дуже-дуже популярним символом на Сицилійському острові і продається як в чоловічому обличчі, представлений, да, іпостасі, так і в жіночій іпостасі. Дуже тут вирує життя, дуже багато споруд, що подивитися.